Я хочу сказати, що жадність наших забудовників доводить до цих справ. Тож якщо б ви 10 поверхів побудували, а 11 на чубчик не побудували, то ви б отримали все нормально, газові документи. А зважаючи на те, що завжди в нас забудовники ще на чубчик хочуть, є проблеми з газовиками. Говорю наперед, що якщо ви будете відхилятися від тих документів, які у вас є, і потім хитрувати, ми будемо діяти претензійною роботою. Будь ласка, якщо у вас є договірні відносини, вирішуйте їх у правовому полі. Тому я Сусаніну даю доручення перевірити всі, хто так зробив, 11-й поверх добудував, Держархбудконтроль хай перевірить всі ці поверха. То що я розумію, що це не поодинокий випадок. І притягнути згідно чинного законодавства.